тридцяте квітня, рівно о третій ночі, саме по цій адресі прилетіла ракета в нашу будівлю. Там повинен був знаходитись я, моя місячна дитина Давід та моя жінка Настя. Давайте подивимось, чого це могло нам коштувати, якщо б ми там ночували. Ось та сама квартира, де ми жили. Поїхали. Просто уявіть собі, тридцяте квітня – це дата, коли ми повинні були з Настею виїхати з цієї квартири, тому що по договору ми повинні були її залишити. І в якийсь момент Настя сказала, що а давай вийдемо двадцять дев'ятого, на день раніше, та давай. Вона казала, типу, навіщо чекати ще один день, давай вийдемо на день раніше і все, і просто вже будемо там поближче до наших рідних. Я думав, що це, ну, дурня, навіщо, якщо, ну, у нас все проплачено, що треба дожити до кінця і так далі. Але щось отак от е, співпало. Плюс я попросив свого друга Сашу Пінчука, який е, з гурту «Борщ», щоб він приїхав на своєму течику, це такий великий бус, та допоміг нам погрузити все. І він каже, я тридцятого не можу, я можу тільки двадцять дев'ятого. Співпадіння? Не знаю. Він приїхав двадцять дев'ятого, ми грузимо все це в наш бус, нічого навіть не підозрюючи, що нас могло очікувати, якщо б ми залишились би тут ще на одну ніч. Погрузили все, відправили і вже сідаємо самі, від'їжджаємо, нова оселя, нові враження, дуже сильно втомилися. І тут розпочинається найцікавіше. Ніч. Ми чуємо десь з третьої години ночі, як починає все грюкати. Ми чуємо такі звуки, які ми тут взагалі, в принципі, давно вже не чули. Але ми ж, в принципі, переїхали кудись там, ну, далі. Ми переїхали звідси на тридцять кілометрів далі. І там ми вже чули, як працює П В О, як все це коїться, і просто дивилися судорожно на новини і бачили, що прильоти, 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 було дуже моторошно і було не по собі. Потім з самого ранку нам кажуть, а ви бачили, що коїлось з вашою квартирою, поки ви там були? Рівно тридцятого квітня в три години ночі сюди залетіли уламки ракети. Це було в новинах, це було в моєму інстаграмі. Обов'язково підпишись на мій інстаграм, щоб завжди бути в курсі всіх новин і бути першим в курсі, а не чекати, поки вийде ролик Magic Five. І просто уявіть, в три години моя місячна дитина Давід просипається кожну ніч в три години, тому що ми годуємо його по таймінгу. Є певний таймінг, де дитина повинна їсти кожні три години. Саме в цій спальні разом з Настю та Давідом ми кожного дня ночували, і по таймінгу Насті потрібно було в три ночі встати, взяти Давіда, пройтись з ним ось сюди, на цю кухню. Саме тут Настя годувала маленького Давіда. Саме по цій траєкторії прилетіли уламки від ракети, від російської ракети. І що саме найцікавіше, потім через пару днів я дізнаюся, що то була не ракета, то були уламки від шахеда. Це той самий балкон, тут ще можна побачити шматочки скла, тому треба обережно ходити. Тут вже, в принципі, почали щось ремонтувати, і я Обережно хочу вам показати. Ось видно трохи, як пройшов уламок. Там ще он видно скло, яке валяється. І щоб ви розуміли, наскільки був сильний удар, що воно вилетіло аж сюди, тут все було в склі і було дуже стрьомно. По факту, Давід і Настя могли отримати великі пошкодження просто тупо від цих уламків. І я не знаю, що мене оберегло, що оберегло мою дитину, мою жінку, що вони відчули, що їм треба просто виїхати за вісім годин до цієї трагедії. Давайте подивимося, як це виглядало зовні.
Зараз ми знаходимося зовні будинку, де влучили ці ракети, чи що це саме, я точно не знаю, бо я тут не був. Бо перша людина нам відмовилась дати інтерв'ю, що коїлось тут у саму ніч, а Артем, який мешкає тут, і він теж блогер, він зміг повністю все чітко зафіксувати своїми очима, просто уявіть, і навіть деякі кадри зробив. Не впевнений, що ми можемо їх показати, але Артем зараз нам відповість на всі питання. А, Артем, що то було насправді в ту ніч, що, що ти почув? Давай спочатку, що це було по звукам.
Взагалі, походу, це були шахіди, тому що об'явили тривогу, ми всі сиділи в коридорі, і я вийшов, і знаєш, ну ти таке чув чи не чув, іде, типу, спочатку спишка, і мої коти одразу повернулись, я такий, щось, коротше, зараз буде. І секунд п'ять проходить, і лунає потужний вибух просто, ну це було дуже лячно, я чув там три таких вибухів, це був найсильніший. Тобто, походу, взірвали тут десь над Чайкою, і осколки полетіли ось у будинок. Як ми бачимо, розвалили вікна, квартири. Тут, якщо ми підзнімемо далі, стіни всі пробиті. І ось ця дирка, я не знаю, як вона летіла по цій траєкторії, але ви можете побачити, що це був осколок, і він розміром як голова людини. Тобто, якщо це влучає в когось, це зразу смерть.
І воно йде, і воно ще потрапляє от сюди. Тобто воно там не зупинилося, воно дійшло сюди ще й добило його.
Да, тому важливо притримуватись правила двох стін, тому що дуже багато цих осколків, ви можете побачити, я не знаю, їх більше наче двадцяти, будинок пошкоджений.
Жесть.
Зараз ви можете бачити, що тут уже плюс-мінус нормально, тому що все відремонтували, в перші дні тут був жах. Купа людей, все зруйновано, купа мусору, решти цього шахеда, який хотів вбити нас.
Я так зрозумів, це той самий балкон мого брата. І просто уявіть, друзі, вісім годин, за вісім годин, як Діма встиг виїхати, прям влучило ось сюди. Скільки я бачив, вже вікна поміняли, бо було все розтріскано просто. І це тільки осколок, уяви, а що було б, якби ракета?
Да.
Ну просто дірка і все, як, як в Ірпіні, де ми показували, це був цей ролик.
Це жесть, да. Йдіть далі подивіться, яка тут дірка. Вона плюс-мінус одного розміру, як канал Путіна.
Так воно, подиви, як воно його прорвало.
Да, але бетонна стіна, ну, не пробита, і це гарно. Але ви викупайте, це просто осколок був.
Мало того, що, друзі, цей уламок, він пробив наскрізь цю металеву кришу, там в цій діряці може реально людина заховатися. Друзі, що ви розуміли, зараз, знімаючи цей ролик, Артему дзвонять родичі.
Родичі з Херсону. Нові Каховці підірвали дамбу, ці терористи, схоже, просто хочуть нас вбити. Цього їм мало, і вони просто зробили, як це сказати правильно, теракт.
На Каховський ГЕС і затопила майже пів Херсону. Це такий жах.
Так.
Я бачив фото, відео, де намагаються врятувати в зоопарку тварин, але я бачив відео, де і не вийшло врятувати. Да, це жах. Я б хотів побачити фото інших трупів собак, але в російській формі.
Да, то так.
І це так буде, тому що це ненормально в двадцять третьому році вбивати, ну, робити геноцид. І мені особливо це неприємно читати, тому що я сам з Херсону, і те, що зараз коїться в Новій Каховці, я бачу фото, відео, де до мого дому підступає вода, і це дуже страшно.
Друзі, тому просто пишіть свою думку у коментарях, що ви думаєте про цю всю ситуацію, яка прямо зараз виникла. Ну а ми зараз вже будемо їхати до нового житла, де Борода переїхав. Я дам підсказку, я теж там живу, але не в одному домі, ми якби сусіди. Але є те, що ніхто ще не бачив, це моя особиста комната, а особливо мій чулан. Ніхто туди не заходив, але там дещо є цікаве саме для тебе. Тому додивись до кінця, щоб знати, що це. А ми вже їдемо до нової хати Бороди. Артем, я хочу сказати тобі велике дякую. Ну а ти особисто підпишись на Артема сюди, щоб не пропустити подкаст, де Борода розповість усю правду про Magic Five. І це все можна подивитись саме тут.
До речі, там дуже багато подкастів з тим, кого ви точно знаєте, Супер Сус, Камрад, Юля Лущинська, Зіп Зіпуля, тому заходьте, дивіться, це просто м'ясо.
Підтримуй український контент, ну а ми поїхали. Ми приїхали, і зараз ти побачиш, де живе Борода та я. Цей будинок, це саме тут я, ніхто не знав взагалі, де я живу, а ви будете перші. І зараз ти побачиш саме ту кімнату, про яку ніхто не знає. Це чулан, де справжня магія коїться, чорт забирай. І зараз ми його побачимо. Погнали! Коротше, хто, мабуть, знає, у нас є жива тварина Еней. Напишіть у коментарях, хто взагалі пам'ятає цього пса і де ви його бачили. Ану, голос, Еней. Оце собач, оце ти подиви який. Ану, лапу, лапу дав, лапу. Лапу, сидіть. Собака зламалася. Більшість фокусів, які ми робили з командою Magic Five, вони знаходяться ось тут. І ти зараз їх побачиш особисто. Погнали. Я не знаю, а, це з кліпу «Горілка» гурту «Борщ». Це у нас ілюзіон, і взагалі це все по фокусам. Ну тут дуже багато всього показувати. Тому погнали до мене в кімнату, і ти побачиш, як я живу. Ти готовий побачити те, що ніхто ніколи не бачив. Те саме місце, де я живу. Але я попереджаю, там срач, тому поставте вподобайку, якщо ви теж не любите застілати ліжко, чи як це називається, погнали. Ні, ну слухай, ну то буде жорстко. Ти точно хочеш, ну, щоб я зараз ми зайшли? Може, у телеграм перевести, хай там подивляться, бо там реально жесть. Ні? Ні. Ну, добре, ну поїхали, поїхали. Саме тут я прокидаюсь кожного ранку. І зараз ми все розберемо, де що насправді є. Це моє ліжко, я тут сплю. Бачите, у мене є такі створіння. Я дуже обожнюю цих створінь. А знаєте чому? Бо їх можна жмакати. Все. Я завжди дивлюся різні ролики На планшеті, особливо м п'ять, це якби, це якби завжди. Що, відкриваємо браузер? Ні, не відкрию браузер. Дивіться, це не срач, це все фокуси. Ну, це бритва добре. Вона рахується якби тут зайва, але тут все в фокусах. У нормальних людей є ручка, зубна щітка, трубочка і ковпачок. Все нормально, так і повинно бути. Гумки різні. О, дивіться, це взагалі моє улюблене рука. Якщо бачили сімейку Адамсів, то це, в принципі, річ. Якщо любиш річ, став вподобайку. Тут насправді досить небезпечно, тому я дуже ненавиджу, коли хтось у, з моїх гостей може прийти просто і щось тут взяти. Вони кажуть, це срач, а насправді, якщо мене спитати, я все знаю, що тут розташовано.
Типу, отак?
Нахіра ти це зробив? Нахіра ти це... Тепер я не знаю, де воно повинно стояти. Настав час. Зараз ми йдемо у саму чарівну кімнату, про яку ніхто не знає, і вона знаходиться ось там. Ці двері не відкривалися рівно рік, і зараз вони відкриються. Так, це саме той чулан, де усі магічні секрети фокусів. І зараз я тобі покажу, де я їх приховую. Погнали. Просто уяви, ця книга – це є усі секрети м п'ять, які ми знімали, робили, усі фокуси, які ми робили саме у цій книзі. А щоб побачити і навчитися реальної магії, переходь по посиланню знизу. У нас вже новий сайт і дуже круті фокуси, і ти зможеш також їх робити. А також Борода дарує саме тобі цю кігурумі панду. Їх залишилось не так багато, тому ти встигнеш її отримати у подарунок. Все, що треба зробити – перейти на наш новий сайт, придбати будь-який новий набір від Magic Five, щоб створити реальну магію. І саме тоді ти отримаєш у подарунок безкоштовно таку кігурумі від Бороди. Тому часу обмаль, переходь по посиланню, ну а ми поїхали далі.
Ну що, друзі, тепер моя черга. Це Макарівський район, і я сусід Артура. Так сказати, мрія моєї мами здійснилася. Мало хто знає, але саме в цьому Макарівському районі була окупація зі сторони Російської Федерації в перші дні війни. Щоб ви розуміли, наші сусіди не могли навіть виїхати звідси, тому що коли вони виїжджали на Житомирську трасу, тут вона недалеко, і там е, були пости російських солдат. Недовго, але були. І всі, хто виїжджав, неважливо, ти в гражданській формі, чи ти в мілітарі, вони стріляли всіх, нікого не пропускали, стріляли. Чи ти цивільний, чи ти військовий, пофігу, просто тупо стріляли усіх. Руський мір. Але давайте про погане потім. Погнали, покажу вам, де ми тепер живемо з Настю та Давідом. Це наш новий будинок, в якому ми будемо жити. Тільки тут, в принципі, можна побачити такий ряд туй. Це туя, якщо що. Я все ніяк не привикну, в яку сторону воно відкриває. Вперед. Все нормально, я тут вже два дня живу. Пум! Це двохповерховий будинок. Що тут є? Сад. Тут є сад. Пішли, покажу ще дещо. Ти таке не бачив, іди сюди. Сад. Ще на території є невеличкий ліс, там е, можна заблудитися. А, дрова.
Не звертайте уваги. Пішли далі. Кам'яна стежка. Нагадує когось? Нагадує? І що? Бо що? Ні, ніколи нічого про... Все. Ще одна кам'яна стежка, знову Янукович. Огород. Я не розумію <laughs> наш огород для такого будинку, але в принципі люди його юзують. Там вже навіть мої родичі там щось посадили, я кажу, користуйтеся взагалі. Бо я дитина асфальту, я ненавиджу огород, чесно. Гойдалка, гамак, мрія кожного хлопчика, мені здається, та дівчини. Ну і саме головне – це ліс.
Любое движение труп.
Ну і взагалі типова така ситуація, нащо тобі ліс во дворі? Медвідь. Якщо йде ведмідь, ми не лякаємося, ми робимо вид, що ми не зацікавлені, але такий кадик через душу, отак от.
Все, никаких проблем.
І мій інстаграм, я там багато що вчу, переходимо і... Є лейкопластир. Кладова. Балкон. Літня тераса. Ось тут Настя і вже там спить Давід. Welcome! Це наш будинок, коридор, туалетна кімната чи ванна кімната, як вона там називається. Вітальня, вихід на терасу. Моя найулюбленіша колоночка Marshall. Мій вже не, не так сильно найулюбленіший, але все ж таки мурав'їна ферма. Там така ситуація неловка.
Я доглядала за цим всім. Я
Того воно і здохло.
прожило три роки.
Коротше, там королева померла, і вони просто там збожеволіли. Там такі ігри престолів були, що, ну, в принципі, все, там вже ніхто не живе. Далі, що тут у нас? Стіл, обідіний, обід... <laughs> Стіл, який обідався. Обідній стіл.
Квіти, яка я собі... Да, і що <laughs> сама собі подарувала.
А, сім'я Томашевських.
І ще раз, квіти я сама собі подарувала.
<laughs> Отак от. Прикольний, до речі, годинник. Він повністю з мха. Реально, там реальний мох. Його треба ще пшикати, щоб він жив.
Не треба.
Кухня. Кухня. Як бачите, тут нікого нема, тому що це землі Анастасії, тому туди ніхто не заходить.
Ти що? Така свинюка ти.
<laughs> Настя, зроби румтур кухні, давай.
Тут навіть докази є, що я тут була. Салатик.
Класний румтур. Дякую, Дякую, Анастасія. Що, гайда покажу наступне. Тут у нас спальня, ми не можемо показати, тому що у нас в домі є невеличкий домовик. Ось ми намагаємося його не демонструвати нікому, бо він такий трохи з комплексами. Кладова, гайда нагору.
Кокосик. Причому реальний кокосик, пальма кокосова, вона тут росте, тобто можна буде колись придумати собі, що ти типу зможеш їсти тут кокос, але ні, ніколи. Мінеральні сходи. Це взяли мінералочку і е, заморожують е, в спеціальній температурі з додаванням акрилового масла та пальмової олії і утворюються ось такі от бульбашки, схожі на те, що я кажу неправду.
Ні, не схоже.
Артур ще казав, тут було прикольно, якщо підсвіточку зробити, і було б дуже круто. Але, в принципі, ну, прикольно, так? Що пердіжом воняє? А, а, вона курить е, айкос цей свій. Бляха-муха. Я думаю, чого так пердіжом воняє?
Мені вже можна.
До речі, туалет, ось там. Тут він біло-червоний весь. Тут навіть є мій е, червоний каос. Я дуже обожнюю каос.
Каус.
Каос. Каос, а тут ти робиш каос. Джакузі могло бути тут, але це не джакузі. Спальня кімната. Тут ми відпочиваємо з Давідом. Тут у нас є навіть е, ось така от картина. До речі, мало хто знає, але саме цю картину нам подарували в одному з відосів Magic Five, тому обов'язково подивись, де це було. А якщо ти шариш, то пиши про це в коментарях. Зараз покажу найкрутішу кімнату цього будинку. Зараз ти просто очманієш. Кладова нафіг! Тут є крутий стілець і ще найкрутіше, що тут настолочка, щоб ви розуміли. Ні, так вона реально крута. От ти смієшся, а я тобі зараз покажу. Просто зацініть, яка вона офігенна. До речі, цю настолку мені подарував Респект. Вона дуже дорога. І дивіться, яке там поле незвичайне. І що саме найкрутіше. Просто подивіться на цих босів. Думаєш, я шутки з тобою жартую. Тримай. Ти зрозумів? Ну, реально круті фігурки. І я, я ну, трохи був в шоці, коли це побачив. Коротше, дуже крута, дуже прикольна, але повертаємося до нашого румтуру. Все ж таки, хочемо побачити найкрутішу кімнату. Хочемо, хочемо, ага, ага, пішли. Моя кімната.
Night, what you talking about? Boom, let's go. On relentless, I got my feet wet. Worked at the Gap for a punk ass chick. Yeah.
Тут є живий Дедпул. Він завжди розмовляє. Причому там, в принципі, Ейоу! Hello! Він, ну, там, там все за його... Він живе своїм життям. Давайте розпочнемо. Перше, що, що? Мій ствол. Мій ствол. Ніж. Дуже прикольний ніж ручної роботи. Це колись моєму дідусі подарували. Мій е, дідусь колись був мисливцем, і йому його друзі-мисливці подарували такий ніж ручної роботи. Це кістка оленя, а це ручної роботи візерунок, де можемо побачити вовк, який біжить за зайцем. Реальний професійний бейсбольний м'яч. В Україні це взагалі, в принципі, дуже важко побачити десь у когось. Прикольна відзнака, яку ми отримали, коли виступали на благодійному виступу для ем ве ес України. Такий жетончик відзнака. Ми тоді підтримували діточок героїв війни. Господи Ісусі, дивіться, що у нас є далі. Це брилянтова кнопка на десять мільйонів, вона ще тут лежить. Да закрий дупу! Їй дали нам на десять лямів, і вона дуже важка, чесно кажучи. Я маю велику надію, що всі ми помиримося, а особливо Нікіта з Дімою. Просто вже пофіг з тим ютуб-каналом. Головне, щоб просто залишилися людьми та друзями. Я дуже маю велику надію на це і дуже сильно сподіваюся. Ось це дуже прикольні речі. Це ручна робота з Мексики. Колись ми з Настю їздили в Мексику. Ось цей ролик, ось як він виглядає. Якщо ти це не бачив, обов'язково подивись. Це було дуже круто. Мені майже не відкусив там руку алігатор.
А мне пеликан.
А на Настю напав пелікан, і це...
Меня укусили.
На Настю реально напав пелікан тоді, і це реально смішно було. Обов'язково подивись, ми саме там ми купили ці шахи ручної роботи.
Сегодня в течение двадцати четырёх часов я буду говорить Насте «да» на все самые жесткие задания, которые вышли не только за пределы нашей страны, но и за рамки морали.
Я хочу, чтобы это все закончилось.
Что в болоте с крокодилами чуть ли не лишило Настю руки? Какие секреты скрывали древние майя?
Сколько вот здесь вот было вырезано сердец. Надеюсь, я после этого выживу.
Как прошла встреча с настоящим шаманом? Услышал ли я древних духов или это были галлюцинации?
Я в какой-то момент даже увидел какое-то существо. Итак, двадцать четыре часа говорю Насте «да». Той момент, коли іспанці прийшли до древніх майя та намагалися захопити їх території. Ось як це виглядало. Так, не всім подобається історія. Він стендапер. О, у мене навіть є God of War, який мені подарували на день народження Magic Five. Це той самий комп, який просто всі ультра настройки тяне. Це взагалі, ну, дурнуватий комп. Маленький Дедпул, великий Дедпул і середній Дедпул. Причому, щоб ви розуміли, типу, це маленька іграшка, але вона е, куплена в спеціальному магазині, де, ну, ви розумієте, ці комік-зони, всякі подібне. І вона, чесно кажучи, дуже дорога. Я був в шоці, коли почув, скільки вона коштує. Але це оригінал, і він дуже прикольно виглядає. Отак от сидиш і так штрикаєш йому голову. Рік і Морті, Рік і Морті, Рік і Морті. Чому? Тому що це самий найкрутіший серіал, який взагалі людство бачило. Якщо ти цим не згоден, пішов. Отут ігрова зона, тут не ігрова зона, бо я забив на піаніно, на медіаклавіатуру і вже не граю. Але хоча б трошки іноді треба було практикуватися. То антистреси стоять там, ось також лежить антистрес.
Тут у нас PlayStation, тут у нас, до речі, мексиканський череп, також з Мексики, де ми з Настю були. Дуже прикольно виглядає. У них взагалі вся культура помішана на смерті, на цукрових черепах. У них навіть, щоб ви розуміли, у них могили – це окремий витвір мистецтва, де кожна могила може виглядати як будиночок для ляльки. Дуже виглядає яскраво і приємно.
Це в тебе е, для безпеки?
Так. Це якщо димовичок сюди все ж таки зайде, я готуюсь до відпору. Куча настолок, і це дуже прикольна тема. Мало хто знає, я обожнюю грати в ді енд ді, це Dungeons and Dragons гра, там, де ти граєш як в рольових е, іграх. Ось, і у мене був такий персонаж, я його сам зітворив, і колись мені подарували його на день народження, і навіть до нього йдуть, дивіться, ось такі от е, всякі фарби, щоб ти сам його розмалював. Це три де-модель мого персонажа, якого сам я уявив, сам його створив, і мені його зробили в три де. І надпись, на секундочку, надпись Баро. Угу, щоб ви розуміли, все дуже серйозно. Плоєчка, зарядочка для плоєчки, тут пуфік, отак от сідаєш, гамаєш. В принципі, ну блін, створив таку невеличку собі мрію в цій будівлі.